Вправа тисяча двісті вісімдесят сім. Усно. Зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дев'ять ікс мінус п'ять ікс. Ну що ж, для того, щоб звести, можна винести х за дужки, то записуємо, що це у нас буде х. Так, тоді з першого доданка у нас залишиться дев'ять, а з другого тоді мінус п'ять. Ну і це дорівнює х, що множиться, дев'ять відняти п'ять – це чотири. Ну і це можна записати як чотири ікс. Є? Можна було усно, дев'ять частин мінус п'ять якихось частин, це буде чотири частини. Переходимо до другого, чотири бе плюс п'ять бе. Тут аналогічно чотири частини плюс п'ять частин, це буде дев'ять частин. Або виносимо b за дужки. То записуємо, що це дорівнює b, що множиться, а в дужках тоді в нас залишиться чотири плюс п'ять. Ну і це дорівнює b, що множиться, чотири плюс п'ять це дев'ять. Ну і це можна записати як дев'ять бе. Переходимо до третього завдання. сім ігрек мінус сім ігрек. Ну що ж, сім ігрек це одне число мінус сім ігрек це дорівнює нулю. Можна y винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться сім мінус сім. Так? Ну, а сім відняти сім це дорівнює нулю. Y, що множиться на нуль, і це дорівнює нулю. Ну, або одразу можна було сказати, що сім ігрек мінус сім ігрек це нуль. Переходимо до четвертого завдання. Мінус сім а додати шість а. Виносимо а за дужки. То тоді у дужках у нас залишиться мінус сім додати шість. І це дорівнює. Ну що ж, як нам додати мінус сім, додати шість, це буде мінус один. Чому? Записуємо, що це буде а, що множиться. Модуль від'ємного числа більший, то сума буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів сім відняти шість. Ну і це дорівнює а, що множиться на в дужках буде мінус, сім відняти шість – це одиниця. А помножити на мінус один, добуток у нас буде від'ємний, пишемо мінус. А а, що множиться на одиницю, це буде а. Запишемо а, що множиться на одиницю, і це дорівнює мінус а. Будь-яке число помножити на одиницю, це буде те саме число. Ну що ж, ось таке просте завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.